Друзі, привіт! Маємо для вас завдання. Якщо першими думками у вас були "де мій телефон, треба відсканувати цей QR-код", тоді у нас для вас погані новини, бо QR-коди не є настільки безпечними, як ви думаєте. Так, ви здогадались правильно, сьогодні поговоримо про QR-коди, хороші, погані, а також як їх створювати. Але про що це є? Давайте почнемо спочатку. QR-код – це двохвимірний штрих-код, який читається камерою смартфона або іншим пристроєм з схожою технологією сканування. QR-код за своєю суттю дозволяє закодованому зображенню вмістити понад 4000 символів, а задумувався він як швидкий спосіб поширення статичного вмісту. Коли програма генерує статичний QR-код, то цей QR-код не можна змінити. І він ніби є безпечним, правда? А зараз давайте глянемо, як створити деякі типи QR-кодів. Для цього відкриємо наш термінал. І найпростіший спосіб створити QR-код буде через cURL. Для цього пишемо curl qrenco.d і тут пишемо наш URL або просто якийсь текст. Тиснемо Enter, і у нас згенерувався QR-код. Він буде працювати для найпростіших варіантів і, в принципі, цілком задовільно. А якщо ми хочемо щось побавитись більш складнішим, а для цього нам потрібно буде встановити плагін brew install qrencode. Тиснемо Enter і встановлюємо. У нас він вже встановлений, тому ми відразу перейдемо до прикладів. І перший приклад буде такий, як попередній. QRencode, пишемо size. До речі, можемо глянути, які параметри він використовує через --help. Нам буде потрібен size, тобто скільки модулів буде мати. Нам буде потрібен параметр level, тобто error correlation level low, high і medium вроді є також. Також тип і output параметр. Для цього clear робимо і пишемо qrencode, size у нас буде 7, level у нас буде high, type ми хочемо ANSI, а output у нас буде в термінал, і тут теж пишемо якийсь текст. І нам згенерувався QR-код. Наступною цікавою опцією генерування QR-коду буде передача геолокації. Для цього ми знову ж таки прописуємо всі наші попередні параметри, а далі в дужках geo і передаємо геокоординати. Тиснемо Enter, і у нас створюється QR-код. Можете перевірити, що це за локація, і дати нам знати в коментарях. Ще одним прикольним способом використання QR-коду буде надсилання смс через QR-код. SMS to, двокрапка, вписуємо номер телефону, двокрапка, вписуємо текст. І вуаля, нам згенерувався QR-код. Добре, смс-ки ми надсилати можемо. А імейли, спитаєте ви? І відповідь так. Команда mailto, двокрапка, імейл, на який ми хочемо надіслати, тоді subject і body. Тиснемо Enter, і нам згенерувався QR-код. Давайте зробимо його більше. Опа.
Також, як ви вже знаєте, через QR-коди ми можемо передавати з'єднання з WiFi, або, так би мовити, ім'я і пароль. Для цього все, що нам потрібно зробити, це вписати WiFi, тип підмережі, назва мережі і пароль. Тиснемо Enter, і нам генерується QR-код для під'єднання до WiFi. Також банально через команду телефон і номер телефону ви можете передавати контакти. Опа, QR-код згенерувався. Ось так ви можете створювати QR-коди в терміналі. Але для тих з вас, які більше полюбляють юзер-інтерфейси, є відповідний сайт, називається QR-код-генератор. Тут ви можете також обрати різні параметри QR-коду, які ви хочете створити, також фрейми і тому подібне. Загалом QR-коди за своєю суттю не є поганими, але ними можуть зловживати хакери та кіберзлочинці, які обманом хочуть змусити вас відвідати шкідливі сайти, завантажити зловмисне програмне забезпечення або розкрити вашу особисту інформацію. Для цього, до прикладу, можна використати банальний сайт IP-Logger. В нас є якась URL-адреса, ми можемо створити shorten link і вибрати тут різні параметри, до прикладу, Collect GPS Data і тому подібне. А ми ж бо просто для прикладу нічого не будемо тут клікати, копіюємо лінку і можемо її додати в наш QR-код. Тиснемо Enter, і QR-код згенерувався. На жаль, з комп'ютера я не можу на нього клікнути, тому давайте просто перейдемо на це URL-посилання. Воно нас просто редиректнуло на YouTube, але отут, якщо ми перезавантажимо нашу сторінку, в нас появився, так би мовити, рекорд, яка IP-адреса відвідала, з якої країни і навіть геолокацію. І оскільки QR-коди не читаються людьми, то ви не можете сказати напевне, що вони містять або куди вас приведуть. Це робить їх ідеальним інструментом для фішингу, спуфінгу та іншого роду атак. До прикладу, як ми бачили з URL-адресами, хакери можуть вставляти QR-коди з шкідливими посиланнями, які перенаправлять вас на проблемні або скомпрометовані сайти. Ці вебсайти можуть виглядати законними, але вони призначені для викрадення ваших облікових даних, такі як кредитні картки або інші конфіденційні дані. Також існують QR-коди, які нібито пропонують безкоштовний доступ до WiFi. Поставити такий код в громадських місцях, де людям може знадобитися доступ до безплатної мережі, наприклад, аеропорт, готель чи кафе. І коли користувачі сканують цей код, вони підключаються до шахрайської мережі. Потім хакери можуть відстежувати онлайн-активність користувача або перехоплювати його дані і запускати різного роду атак, типу Man in the Middle. Такі ж самі трюки можна провернути з смс-ками, імейлами та багато чим іншим. Тому будьте обережні на просторах інтернету. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк та залишіть коментар. Також будемо дуже раді вашій підписці. А на цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!